Всім привіт, друзі! І сьогодні ми продовжимо будувати нашу землянку. Давно вже не було відео, так що погнали. Там Даня, він допомагає будувати. Поздоровайся.
Всім привіт!
А це на сьогодні мій оператор Богдан.
Всім привіт, друзі!
Так, пішли в землянку. Тут ми трошки витягли мебель. Бо зараз ми займаємось втепленням землянки. Потім ми замажемо на вулиці глиною, а перш хочемо поролон зробити. Сьогодні плани зробити оце, обрізати драбину поменше. Ну і підготовити, зробити коврика, може, якогось. Коротше, поміняти щось на першому поверхі. І зробити верх. Ну, будемо робити другий поверх. Ну а зараз ми як почнемо щось робити, продовжимо відео. Так, друзі, ось положив дві колоди. Ну, колоди, щоб лучше було. І буду ж зараз замітати в будинку на першому поверсі. Щоб було чисто, бо я хочу зробити підлогу, ну, положити сюди поролон. Бо я тільки що тут і пиляв, і то хочу замістити. Ну, зараз я вже дозамітаю, і ми продовжимо далі. Друзі, прибили ось коврика. Зараз будемо переробляти драбину трошки в бік. Зараз я об'ясню, як ми це зробимо. Відріжемо отут і десь отам закріпимо. Приступимо до роботи. Так. Ось пилка. І зараз буде відпилювати Даня. Давай. Так. Відпиляли. Що зараз з другої сторони. Так.
Оце, що залишилось, потім ми відіб'ємо. Ось так. І вже поменшили. Я думаю, ще трішки відріжемо. Ну, зараз ми, ну, вирішимо, що будемо робити, і продовжимо відео далі. Друзі, переробили драбину, ми ще трішки відрізали, і вона була десь тут, а стала тут. Набагато зручній. Ось краще вже залазити буде. І більше місця, бо драбина займала багато місця. Зараз, може, трішки доробимо, або це вже буде в слідущій серії, яка вийде вже скоро, через пару днів, або через 2 дні десь. А на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую, нас уже 171 підписник. Давайте продовжати далі підписуватись і доб'ємо 200 підписників. А на цьому все. Ставляйте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і все. Всім удачі і всім пока!